П'ять днів в суботу на вечір пішов дощ, пройшла неділя, понеділок, вівторок, середа і зараз четвер вечір, шість часов вечора. Нас за ці дні пролило сорок міліметрів. Утром точно була грязюка, в обід точно була грязюка, я був уверений, що, мабуть, не піде. Під вечір почало підтряхувати. Но сьогодні хороша погода була, двадцять два двадцять п'ять, підтряхло дуже швидко. І дві сівалки хлопці були в день там крутили. Виїхали на вечір попробувати, взагалі піде чи не піде. І буквально за останні два часа стало ясно, що воно піде. Дивіться, ось їдемо на посів. І зараз дорогами на полях повний треш. Ровняємо дороги. Зараз давай доснімаюся, зараз покажу. Покажеш цього джон-, джондірчика з грейдером. Купили ми цей грейдер в Америці. Класна штука. Підровнять, спланувати десь дорогу, навіть там і кучки пороз це. Ну, дуже класна штука в хазяйстві, щоб був порядок, щоб були класні поля. Ми стараємося всі, всі, всі наші дороги, всі наші поля, е, як мінімум, наверное, два-три рази в рік проходимо кожну дорогу. Це логістика, це скорость, це запчасті, це, це комфорт і так далі. Тобто підровняли дорогу, швидше зерно приїде, швидше вода приїде, той же і машина не так не застряне, стьок лучше. Ну, лучші дороги, що мені тут об'яснять. Одні плюси, поэтому ми э, всегда стараємося, щоб у нас було все, все ровненько на дорогах. Під'їжджаємо вже до сівалок.
В общем, друзі, приїхали ми вже на поле, як ви бачите. До нас завітали довгоочікувані дожді. Всю Україну заливало, везде це, всі стоять, Ізмаїл заливав, все лє. А ми все, весь час оцей сіяли, сіяли, сіяли кукурузу. І як би то все нормально, поморосило і так далі. Зараз субота, передають дожді на сьогодні і на завтра. Тільки почали знімати, пішов по ходу лівень, і зараз ми будемо сворачуватися з поля. Пользуюсь моментом, поки ми на полі, як ви бачите, який у нас посівчик, як воно йде. Ми тут сработали гербіцидом. Перше поле, де шістнадцятирядка работала, ми не работали гербіцидом перед посівом. Ви бачили, він, воно таке грязненьке. І тому що там було до цього чисто, не бачив смисла до посіва работати. Тут зараз ми вже сработали гербіцидом за десять днів до посіва. Поле ідеально чисте, падалицю убрали, все, все геть чотенько. Ложе хорошо, но після цього дождя буде вже сиро. Фурофорси своє діло роблять, класно взрихлює рядок. Ви бачите, як, як сиро прям, прям хорошо. Зараз вже буде забивати. Ось я його, дивіться, зернятко. Спушує хорошо фурофорс боковушечку в ранньому випуску во влогі я показував, Рома приїжджав, нас обучав з Присішина, що воно цей взрихлює і взрихлює хорошенько. Це він тут стартував. Тут до цього пару раз ляпнуло. Це ми тільки заїхали сюди. На тому полі сухіше, тут був більший дощ, тут чуть-чуть сиріше. Зараз подивимось. А, ось, о, оп, чітко лежить. В общем, що хочу сказати про наше нововведення. Так як і по класиці работали, і по нулю, дуже класно працює оцей фурофорс. В рядок даємо кас, по тридцять п'ять літрів сіємо шістдесят-шістдесят одну тисячу кукурузи, що на нулю, що на класиці. Вологозарядка у нас з вересня минулого року десь уже триста міліметрів. Так що, так що, так що ось так. Зараз підемо в машину, тому що камеру жалко, дуже дорого стоїть, щоб її не намочити. Да? <laughs> Да, знімаємо, тому що щоб не намокло, зараз вже дощ, дощ, дощ пішов нормальний, зараз сівалкам буду говорити, що, мабуть, будемо сворачуватися, вони, мабуть, і, і, і до краю не дойдуть. Ну, поки йдемо, ще, ще розкажу. Будуть у нас дуже цікаві, цікаві досліди.
І дуже будуть цікаві у нас оці досліди. Ви ж знаєте, що я люблю дуже багато практичних дослідів е- і так далі. У нас будуть демо поля з дуже цікавими компаніями, з цікавими брендами, де, де ми будемо показувати інтересні моменти, що по, по, що по соняшнику, що по кукурузі. В цьому випуску додивитесь до кінця, побачите, е, який один із перших на кукурузі у нас буде, е, буде дослід і з якою компанією у нас буде інтеграція. Так що е, продовжуйте дивитися цей випуск, підпишіться обов'язково на цей канал. У нас дождик довгожданий. Може, через пару сек уже нас і замоче, і буквально через пару секунд ви будете бачити, як уже новий світловий день. Після дождя я щось там розказую, ура, пройшов дощ, і все хорошо, і так далі. А може і ні, може дощ нас і не застане, і буде дуля з маком, і ми будемо продовжувати сіяти. Так що, хто його знає, один Бог знає. Погнали! Алло, Віть, наб, наб, не налипаше?
Що, що ви кажете?
Не налипає ще?
Та ось ось став трохи їй трохи таки з тої сторони.
Та воно вроді би як і це, і сировато тут. Ось тільки заїхали у там, де Саша сіяв на тому кусочку, прям вообще сухенько, чітко ложе, а тут, е, тут сиріше, тут видно той цей, е, коли чуть-чуть більший дождик був. То вроді би як сирувато. Ну давай, зараз, е, наверное, піднімайте сівалки і на край поля. Будемо е, повтикаємося, вже конкретно піде, то е, в бригаду на верблюжку.
Все понял.
Ага, давай. <laughs> Друзі, добрий вечір. У нас дев'ять годин вечора. Пройшли хороші дожді, сорок міліметрів. Посів поки стоїть, но ґрунтові ми доганяємо. Доганяємо, якраз така погодка хороша, що підґрунтовий, влажнувато, пилі сильної немає, оприскувач іде, за собою немає цього віхря, чотенько сработає.
Е, Грунтяк хорошо сработає, зв'язиться з, з почвою. В общем, працюємо ми зараз. Один сорок дев'ять сорок, звісно, виїхав, другий сорок сорок п'ять. Щось з датчиком скорості зараз підпаяємо наш Кулібін Сергій, надіюсь, скоренько його зробить, і другий оприскувач виїде. Получається, ми простояли чотири дня, но десь виборочно понаходили такі поля, де більш-менш суховато. Е, Якраз так повезло, що сілосну кукурузу ми посіяли, і там, де ми посіяли, був менший дощ на цьому відділку. Е, і ми можемо тут працювати м, оприскувачем. З одної сторони повезло, що можемо закривати, а з другої сторони менше дождя. Но менше дождя не набагато, там на п'ять-сім міліметрів, но якраз той момент, коли можна заїхати, грязь не кидає, нормально працює. Пла- е, Пробували ще сорок вісім тридцять два додати, того що е, можемо їх додати. Е, пшениці велика роса, вітра днем, то можна на вечір було й додати. Но робить велику колію, провалюється, тому що на сорок вісім тридцять у нас тоненькі колеса, а на сорок дев'ять сорок, сорок, сорок п'ять на двох у них широкі колеса, вони не провалюються, і так як тут сілос наша кукуруза, е, сорок вісім тридцять ми не запустили з цими коліями, того що сілосні пригали б, е, машини пригали б, лучше без цих колій. То завтра вже вроді би погодка налагоджується, двадцять два, вітра немає, може запустимо їх вже на пшениці. А зараз доганяємо ґрунтові. Бур'яни, звісно, поперли капець, особливо осоти в цьому році, як ненормальні пішли, то з кожним днем додаєш цей гліфосат норму, щоб його придавило. Працюємо, вилив триста літрів, е- даємо і додаємо, е- гліфосат, калійну соль. З цими, звісно, тривогами, особливо вночі, це повний треш. Реально дає працювати з восьми до десяти вечора, потім годинки три стоїм. Є тривога, нема тривоги, просто, просто нема сигнала. Думаю, вже додавлять там на одному оприскувачі у нас є е, пенник, щоб типу як пенні маркери додати. Тому що хто його зна, далі бризкать, е, теж ограничення ще буде більше, і вітер, і температура, ще й ці тривоги, в тебе все уменьшається просто в рази. Те саме, що раніше було в тебе чотири оприскувача, зараз я дивлюсь, це те саме, що один. Або тривога, або вітер, ця погода і так далі. Плюс одна сміна тільки, це просто, е, просто жесть. Все, ефективність падає просто колосально. А в день таких е, заморочок з тривогами немає. Є, але не так багато, в основному вночі. То до часу стоїмо, потім з часу до двох, до трьох Е, вроді працюємо, потім опять якась тривога, потім в п'ять утра якась тривога. Тобто в основному реально три, три часа робочих з дванадцяти, там, і працюємо ж до шести утра, е, бо сонце вже. Ну, от ось така історія у нас по ґрунтовим. Працюємо далі, ніч, ніч попереду. Завтра новий день, а у вас через пару секунд і буде новий контент. Підпишіться на наш канал, поставте лайк. З вами Микола Монашок. Ми продовжуємо нашу нелегеньку, но все-таки посівну, того що працювати треба. Погнали! Ми зараз стоїмо не на нулях, як ви бачите, дощ наш застав на нулях. Зараз ми не на нулях, а на класиці. Тут була падалиця, до цього ми за дві неділі до посіва вальнули, но сорнячок уже пішов зеленіть. Тут ґрунтяка не було, а вальнули тільки гліфосатом перед посівом. Но сьогодні хороша погода була, двадцять два двадцять п'ять, підтряхло дуже швидко. І дві сівалки хлопці були в день там крутили. Виїхали на вечір попробувати, взагалі піде чи не піде. І буквально за останні два часа стало ясно, що воно піде. Їде сівалка, воно вже шістнадцятирядка, пиль іде. Е, но так як вони з нуля заїхали, з нуля, у них розчистителі ряда були опущені. І особливо попід краєм, попід посадкою Саша пішов, він, виходить, землю розгортав. І, звісно, сирувато було це. Зараз він підняв повністю розчистителі ряда. І должно піти нормально, зараз він йде до краю. Зараз так піднастроїться, хоч чуть-чуть посіять до вечора для успокоєння душі. три-чотири часа теж це немаловажно. Іспользуємо кожну минуту, так як це посів. Поставили І пам'ятаєте, я говорив, що два-три випуска до цього говорив, що ми ще поставимо нові ці на цю сівалку, нові розчистителі ряда, це оригінальні, уже під підготовку під циліндр. Получається, що вони можуть працювати в плаваючому, а якщо в жорсткому піднімаємо, то ставимо болти, болтом заштопорили. Трошечки треба і погойдатися, а так в основному болт витягнув, вони під собственним весом е, должні е, розчищати ряд. Що, що по нулю, що по, що по класиці. Ну, зараз ми їх піднімаємо на класиці, щоб взагалі воно не горнуло, щоб більш-менш ішло. Ось така готовність. В принципі, дві сівалки. Е, зараз попробуємо щось, щось посіємо. Думаю, що, що піде. Буквально з минути на минуту ми вже поймемо, будемо ми сьогодні сіяти чи не будемо. Ну а завтра вже ми по-любому будемо сіяти, це у вас через пару сек. І в цьому випуску вас жде інтересненький начало інтересного проекта по, по, можна так сказати, по добривам в рядок експеримент у нас буде. Так що не переключайтесь. Вітя, смалим! Підняли розчистителі ряда і огонь. Бачите, сухенько. Сухенечко, нормально іде. Типа, ну, притірку сировато, но подивимося по сівалки, пішліть. Якщо сиро, що? На сівалку набирає, грязь, не йде, треба чистити. В принципі, що ми бачимо? Що сухеньке, тут сухеньке, опорні колеса сухенькі, не забивається. В принципі, можна смалити, думаю, пару часов посієм і буде нормально. Тим більше шість вечора, ще трошечки воно підтряхує з кожною минутою. Якщо так взяти, подивитися, то сухо, пиль іде. Так що я нас вітаю. Посівна номер два, можна сказати, почалась. Жмем.
Стерн — це триходерма, це обеззараження ґрунту, іде як е, деструктор зерні. Це триходерма, вона виявляється як розкладач е, стерні, так і буде фунгіцид, і обеззараження стерні і по і пожнивних решток.
Угу. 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 Угу.
Мікофренд — це е, є сухий, є жидкий, це мікоризоутворюючі гриби, бактерії фосформобілізуючі і азотфіксація дополнительна.
Да, у нас схемка яка виходить, кукурузка. Ми робимо три досліди.
Е, Получається три досліди: мікофренд окремо, екостерн окремо, да.
Один мікофренд, ось робимо в рядок. дванадцять, там тринадцять гектар буде мікофренд. Мікофренд. Потім у нас варіант два.
Екостерн чистий, екостерн в рядок.
Чисто екостерн дванадцять гектар. І
І сумісна бакова суміш мікофренд і екостерн.
екостерн. Добавляємо, е, сіємо ми тридцять п'ять літрів в рядок каса. До нього додаємо норму мікофренда нуль цілих дві десятих гектара, нуль цілих два літра на гектара.
нуль два на гектар. В рядок.
Е, в рядок екостерн триходерм один літр в рядок.
В рядок.
Добавляємо до каса, змішали, да?
Да, перемішуємо і поїхав.
Перемішали до каса, да, в сівалку. І третій варіант теж один літр екостерна і нуль цілих два десятих.
Цього і нуль три мікофренд.
І паралельно буде три досліда, три цих ділянки, і плюс ще чист, чистий кас.
Контроль.
Контроль чистий кас. В принципі, окей. Зараз обходимо краї і приїде машинка з точим кас, щоб уже вирівнятися, загрузити кас на ту, на ту кількість гектарів, скільки потрібно, і смалим дослід, працюємо.
Працює.
Мікофренд. Заливаємо перший продукт Мікофренд. Буде у нас його там на тринадцять-чотирнадцять гектар, навіть на п'ятнадцять, но візьмемо десять, золоту середину. Зараз я поперекриваю крани. Оба!
сто літрів. Воно зараз якраз вирівняється. Все робота. Олежка, ти підсоєдинився? Будемо потихеньку на мінімалочки заливати. Зараз прикинь, взяв, перецепився, вилив каністру. І все нахер. І на цьому закончилась съемка. От, ответственна робота, лучше робити самому. Зараз подивимося. Норм? Чи ще кап, капельку? Чуть-чуть. Мама. Йдемо на другу, да, держи. Норма цього, ще раз, нуль цілих два літра на гектара.
нуль два літра на
Добавили три літра, це на п'ятнадцять гектар.
це в рядок. десять рядок.
Да, в рядок. Потихенечку. Крани тут відкриті. Там цей потихеньку додаємо. Якраз поки туди проїдемо, одні гони ми проїдемо, щоб зачистити систему. Воно ще там пере, перемішається. Ось, бачите, як іде. Якраз воно хорошо перемішується. Понятно, що з одної бочки в другу воно ніяк не перельється. Вони збалансіровані. І воно давить. Якраз хорошенько мішає. Та провіримо ту бочку. Тоже пішло колотиться. Починаємо перший продукт. Залили продукт один у нас Міко Френд. Його норма нуль цілих два. Залили його в рядок на п'ятнадцять гектарів. Перший продукт. Далі буде другий, потім третій. Все вместе. Так, друзі, перший продукт ми вже засіяли, з ним засіяли. Другий продукт залили Екостерн триходерна. Зараз сіємо також десять гектарів з ним. І потім третій дослід вже додаємо два продукта. В один разом з ним сіємо третій дослід з двома продуктами. І дивимося по цим трьом діляночкам, як у нас буде е, вегетація, як буде розвиватися корінь, як буде розвиватися культура, кукуруза, будемо е, моніторити, приїжджати, дивитися все ж таки, чи буде якась різниця порівняно з контрольком, це з касом. З касом тридцять п'ять літрів в рядок. Добавляємо ці продукти і дивимося, чи буде якась ефективність, чи ні. Дослід розпочато, дуже цікаво, компанія цікава, продукти органічні також цікаві. Подивимося, чи буде ефективність, чи ні. Я вам дякую велике за перегляд. Обов'язково підпишіться на наш канал, хто не підписався, будь ласочка, будь ласочка, напишіть коментарі, поставте лайк. З вами був Микола Монашок, канал AGROSPHERA. Далі буде, далі буде дуже цікаво, будуть такі ж круті дослідні ділянки. Ну, а це ви далі в наших випусках побачите. Подивимося, подивимося, а не <laughs> подивимося, побачимось в слідуючих випусках. Пока. Всім дякую, слава Україні!